Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин з'явилися гарячі новини про одного з наших чудових захисників. Схоже, що Тарас Михавко справді може покинути «Динамо», і цього разу з пропозицією понад 15 мільйонів євро. Але не хвилюйтеся, Суркіс хоче більшого, і німецький гранд, можливо, готовий зробити конкретну пропозицію. Тож підпишіться на канал, поставте лайк і приєднуйтесь до мене, щоб дізнатися всі подробиці цієї саги. За словами відомого журналіста Екрема Конура, до Михавка є великий інтерес з боку клубів Бундесліги. Серед них не хто інший, як Байер Леверкузен, що посідає друге місце, та РБ Лейпциг, два клуби, які зараз мають сильний період у німецькому футболі та уважно стежать за молодим українським захисником. У цьому сезоні Михавко вже зіграв 14 матчів за «Динамо», забивши 3 голи, що є вражаючим результатом для захисника, якому лише 20 років. Молодий гравець продемонстрував зрілість, фізичну силу та гарне розуміння гри, що привернуло увагу всієї Європи. І не лише Німеччина спостерігає за цим, розумієте? Джерела вказують на те, що португальський Порту також готовий інвестувати близько 20 мільйонів євро за гравця. Але Суркіс, як завжди, не має наміру легко відпускати одного з найперспективніших талантів команди. Повідомляється, що тренер Байера Каспер Хюльманд був вражений стилем гри Михавка і, як повідомляється, тисне на раду директорів, щоб спробувати підписати його в наступне трансферне вікно. Якщо переговори просунуться, це може бути один з найбільших трансферів в українському футболі останнім часом. Отже, вболівальники синьо-білих, як ви вважаєте, чи варто Михавку покинути «Динамо» та піти до Німеччини в пошуках нових викликів, чи йому варто залишитися в Києві та стати символом нашої оборони? Залиште свою думку в коментарях, мені було б цікаво почути вашу думку про цей потенційний трансфер. Я на цьому зупинюся і побачимося в наступному відео. Міцно обіймаю і слава «Динамо»!